Сьогодні в програмі весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». Кумедні випадки під час активного відпочинку «Фізкульт привіт». Топ-20 смішного відео «Автомото-велоляпи». А також герої, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного параду. Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Відкриває рейтинг сплячий Миколка. Він може заснути будь-де та будь-у якій позі.
Так смачно пообідав, що доповзти до ліжечка сили вже не вистачило.
На 19-й сходинці починаюча співачка.
Цікаво, а публіці подобаються мої співи? Ох, бачу по тому, що в мене стріляють паличками, що ні. Добре, що я окуляри, а не контактні лінзи вдягнула. Друзі, не спускайтесь без мене, адже втрьох це робити куди веселіше. Опа!
Компанія на 17-му місці учиться швидко чистити варені яйця. От тільки одного вони не врахували, що яйця для початку треба було зварити. Кожної суботи малий Миколка чекає на прихід поштаря.
Ваша пошта. О, а цього ящика тут раніше не було. Ой-ой-ой.
На 15-й сходинці незадоволений малюк.
Просив у батьків коника. А вони мені якусь дивну іграшку подарували, а на ній зовсім незручно скакати. Друзі, а в що ви все ж таки граєте? Ох, я бачу, що у вибивного. Ну добре, тоді зараз моя черга кидати. Опа! Швидкість цей самокат розвиває велику. А от гальмує погано. Як же мені тепер зупинитися? О, дякую за допомогу, Марічко.
Повеселив і малий на 12-й сходинці.
Налила мені мама 2-відсотковий кефір. Що це значить? Я можу випити тільки 2% від пляшечки? Ну, добре.
Взяла приклад з попереднього героя і мала Оксанка.
Ох, ви б ще в 5-літровому бідоні молоко зберігали. Хе-хе, скільки молока попити не виходить.
Ще більше веселощів у топ-10 кумедного дитячого відео.
Як же я обожнюю пити влітку молочні шейки. Вони такі прохолодні, хоч до тіла прикладай. От що значить справжня літня прохолода.
Обожнює молочні коктейлі і герой дев'ятої сходинки.
Молоко є, цукор також, залишилось усе це збовтати, і буде найсмачніший коктейль. І не потрібні мені ніякі наколінники та шолом, <laughs> адже в мене завжди під боком є м'якенькі кущі.
Вразив своїми смаковими пристрастями герой сьомої позиції.
А звідки в нашій квартирі з'явилася жаба? Мамо, а чому вона така бридка?
А ти знаєш, синку, що у Франції жаб їдять? Це вважається делікатесом.
Справді? Ну тоді спробую. Як це можна їсти? То вони просто, мабуть, ковбаси ніколи не бачили. Батьки завжди кажуть, не тримай відчиненим холодильник. А яка різниця? Ой, а батьки, виявляється, були праві.
Далі ще смішніше. Адже попереду топ-5 найкумеднішого дитячого відео. І перший у ньому кмітливий Степанко.
Батьки повісили захисні замки на шухляду, щоб я туди не заліз. Ох, вони й наївні. Думають, мене це зупинить. Опа, <laughs> і справу зроблено. З таким талантом я міг би стати видатним зломщиком. Татку, ви знову купили нову модель телевізора? Який він на цей раз? Зараз подивимось. Ух ти! Так він чарівний! До чого техніка дійшла? Диви, мамо, я справжній фокусник, крутіший навіть за Коперфілда. Адже він так вухами ворушити точно не вміє.
Срібло хіт-параду отримує вигадлива Оленка.
Усі жінки роблять маски для обличчя. Хто кашу кладе, хто огірки. А я вирішила ковбасу прикласти. Раптом подіє.
І нарешті відеопереможець. Ти мені одне поясни, як туалетне сідельце опинилось на твоїй голові?
Я ж супермен, а тому хотів знищити туалетних монстрів під обідком, але вони мене перехитрили.
Та не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Розпочинає рейтинг вусань, який потрапив у незручне становище.
Сусіди, можна до вас? Ох, ну й двері ви вузькі встановили. Ох, невже застряг? Я же ще нічого й не їв. Краще тихенько піти, поки поломки ніхто не помітив.
На силу дібрався до 19-ї сходинки малий Борис. Хтось підкорює гори, а він кухонний стіл.
Та чого ж я завжди з цього стола падаю? Він же нібито не слизький. Але нічого, я просто так не здамся. Обов'язково його підкорю.
На 18-му місці дуже сміливе кошеня.
Коли я виросту, то буду загрозою для всіх сусідських котів, а поки тренуюся на татовому хвості. <laughs> Так що стережіться.
Ох, друже, ну і спекотно сьогодні. Тільки холодна водичка й рятує. Хух, аж полегшало.
Не віднімати енергії у кошеняти на 16-й позиції.
Ура! Новий день вже почався. Час прокидатися. Ей, господарко, а ти чого не прокидаєшся та не радієш новому дню? Ну добре, я це за тебе зроблю.
Очолює топ-15 кумедного котячого відео чотирилапий злодюжка.
Головне правило вдалої крадіжки – непомітно підкрастися, замаскуватися і в момент, коли всі відвернуться, хапати. Сподіваюсь, воно смачне та було того варте.
Потрапив на 14-ту сходинку суворий тренер.
Ну, скільки разів вам пояснювати, шайбу треба вести по цій лінії та бити в ворота отак. І що за гравці мені мляві попалися? Я їм пояснюю, а вони стоять як вкопані. Дивіться, ви мене виведете. Я зберуся і піду від вас футболістів тренувати.
Яка гарна гра. От тільки не розумію, хто за ким женеться. Я за м'ячиком чи він за мною. Від цього ходіння по колу аж голова крутиться. Як же я обожнюю новорічні свята. О, ось і мій щорічний подарунок. Але чого господарі його постійно на ялинку вішають, а не під неї кладуть, га? Хоча так навіть ще цікавіше його звідти діставати.
Полюбляє отримувати подарунки і його товариш на 11-му місці.
О, коробочок, то, мабуть, подарунок мені. Хоча в мене і не день народження, але подивимось. А де ж він? Нічого не бачу. Ну, добре, буде мені хатинкою.
Далі ще смішніше. Попереду топ-10 котячих гумористів.
Мене хтось тягне за язик, чи мені це тільки сниться? Не розумію. Якщо це лише сон, то чого я завжди з висунутим язиком просипаюся? Ха? Дивина якась.
Та що ж це за палець такий? Я намагаюсь його вкусити і не можу дістати. Якась невидима стіна мені на заваді стає. Ох, точно якась магія. Поки я сплю, ви до мене не підходьте. А то я хоч і маленький, а можу й дати здачі. Бачили, які в мене кіхті великі? Отож, бійтеся мене.
Зараз, малий, я тебе навчу. Повторюй за мною.
Миколко, а ти упевнений, що це боксерські рухи? А то не дуже схоже.
На шостій сходинці спантеличений вусань.
Хотів почитати газетку, а тепер не можу її знайти. І куди ж я її міг покласти? Може, господарі забрали? Дивина якась, точно загубив.
Відкривають п'ятірку кращих чотирилапі бешкетники. Ох, і хто ж це мої квіти зіпсував, га? Може, ти, Барсику? Як же тобі не соромно?
Мені соромно. І, до речі, я був не один. Мурчик теж винен, йому також соромно. І годі на нас так прискіпливо дивитися.
Не може й хвилини всидіти без ігор і вусань на четвертій сходинці.
Та що ж з цією мишею? Я її хапаю, хапаю, вона до лап не йде. Ха. Я за нею вже стільки бігаю, що так і вагу можна скинути. Ох.
Очолює трійку лідерів кмітливий вусань.
Нічого мені воду в миску наливати, ніби якась тварина невихована. Я кіт учений, тож можу із пляшки попити.
Срібло хіт-параду отримує котик Пліткар.
Чуєш, Миколко, іди тобі на вухо скажу великий секрет. Виявляється, що наша Марічка думає над тим, щоб завести ще одного кота. Уявляєш? Я в шоці.
І нарешті переможець котячого хіт-параду кошеня, яке все повторює за своїм господарем. От що значить справжні друзі. Вони навіть потягуються синхронно. А вже зараз смішні ситуації, які бувають на дорогах у параді відеожартів «Автомото-велоляпи». Відкривають хіт-парад спантеличені горе-водії. Микола, а ти впевнений, що ти гуму на колесах поміняв на зимову? Бо в мене таке враження, що ти на лижі поміняв. Минулого року міняв. А що то треба кожен рік його міняти, чи що?
Я бачив, як тато сідав за кермо машини, але я ніколи не бачив, щоб тато тягнув машину за собою. А я не бачив, щоб мій тато лежав під машиною.
На 18-му місці не зовсім вправний водій.
Ей, артистки, ану зійдіть з проїжджої частини. А, це ти заїхав не туди, куди треба. Давай назад звертай. А я не вмію.
Давай уперед. Та нема тут передачі такої вперед. Тоді куди ти збираєшся заїхати на цій машині? А ми вже приїхали. Поки я збираю гроші на справжній байк, я змайстрував саморобний. Подивіться, який крутий. Ну, щоправда, на ньому далеко не заїдеш. Для наступного горе-велосипедиста дорога виявилась короткою і міст завузьким. Але це його не лякає, бо крім того, що він потрапив у водну пастку, він ще й потрапив до топ-15 кумедного відео. Ой, і гарну ж ти ідею, Степане, придумав – вирвати дерево твоєю машиною.
Ідея хороша, бо мені бампер давно замінити треба. От ти тепер мені новий і купиш.
Нещасливою виявилась 13-та сходинка для цього трюкача. Йому після карколомного трюку треба не лише бампір змінювати, а повністю мотоцикл. А наступному герою пощастило ще менше. Мотоциклом треба вміти керувати, бо якщо у вас таких здібностей немає, то ваш байк буде керувати вами. Не дуже до вподоби 10-те місце і цьому самостійному мотоциклу. Що ж ти мені за вибрики такі показуєш, га?
Хотів по-особливому заскочити у свій автомобіль Толян, але Толянові перед цим треба було більше зручніші штани одягати. Ти впевнений, що тобі варто показувати свої трюки? Ти он уже цілу гору машин зіпсував і потрощив. Хе, я думаю, що пора закінчувати з твоїм каскадерським майбутнім. Зараз я проведу власний тест-драйв. Опа! І навіщо мені паски безпеки, якщо я самостійно власними руками можу втриматись на водійському місці? І на сьомому місці рейтингу. Не треба мені заганяти мотоцикл. Я сам усе зроблю. Ой, я дещо перестарався. Дещо перестарався і наступний герой. Але завдяки цьому йому вдалося відкрити топ-5 смішного відео.
Найголовніше, що мені вдалося потрапити прямо на трамплін, а все решта відтреную.
Синочку, уважно слухай і запам'ятовуй. Ось тут у тебе гальма, а ось тут газ. Давай, я в тебе вірю, давай.
Здається, я все запам'ятав. Ой, але я у себе не так вірю, як ти в мене, тату.
Як же я мрію про нову машину, красиву, новеньку з салону. Але для початку треба старої позбутись, і я тобі в цьому допоможу. Я на цьому велику катався ще коли зовсім школярем був. А такі трюки витворяв, ге! Ну, ось цей був мій найулюбленіший. Отримує перші уроки катання на велосипеді і перше місце нашого рейтингу юний Іванко. Але от тільки перед тим, як мамі посадити хлопчину за кермо, треба було показати, де педалі, а де гальма. А далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного відео. Собака – друг людини, все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт-привіт!». І перший у рейтингу тато-вчитель. Головне правило будь-якої гри з м'ячем – завжди бути готовим до подачі. Поняв, Славко? Ох, бачу, що не дуже.
Навкруги ніби чисто, отож ніщо не зашкодить моєму стрибку. Ох, крім футболки.
Не пощастило з польотом герою 17-ї сходинки. Який же гарний сьогодні був політ. Але на сьогодні, мабуть, досить. Полечу назад у гараж. Ох, тільки перед цим двері в гаражі треба було відчинити. Завтра в мене залік з підйому по канату. Тому сьогодні хочу відпрацювати техніку на дереві. Ой,
Погана це була ідея. Купила новий тренажер для занять. От тільки ще не до кінця встигла розібратися з інструкцією з використання. Ой.
Не знаємо, який трюк хотів показати стрибун на 14-му місці, але над технікою йому точно ще треба попрацювати. Зараз я кину тобі тарілку, а ти лови її на три. Раз, два, лови. Ой, а ти ж не сказав три. На 12-й сходинці горе скейтер. Уперше став на скейт, а вже як гарно їжджу. Ох, а ні, то мені лише здалося. Ну казав же я тобі, сину, що швидко навчу їздити тебе на велосипеді. І навчив. Ох, але ще декілька уроків тобі не завадить. Оце гарно наш тренер вигадав – принести до зали батут. Тепер ми точно на всіх чемпіонатах переможемо. НБА, чекай на нас! Так і знав, що не треба було на обіді переїдати. Тепер навіть <clears throat> злетіти не можу. Ох! Я відіб'ю, адже я найкраща волейболістка. Ох, а я, виходить, ще непогана гімнастка. Сьома сходинка. Зараз, доню, я тобі покажу, як правильно відбивати треба. Опа!
Мамо, ти спочатку сама грати навчись.
Друзі подарували абонемент у гольф-клуб. Казали, отримую незабутні враження. Ох, таке дійсно не скоро забудеться. Що може бути краще, ніж активний відпочинок на подвір'ї? Скажи, тату. Ох, вдома коло телека усе ж безпечніше. Ще більше вразив юний ролер. Не знаємо, чого в його розробці більше – розуму чи ледачості. Але такий винахід заслуговує на четверту сходинку. Усі святкують перемогу, але вона була б неможливою без моєї участі. Хлопці, несіть на руках чемпіона. О, а чого ви мене не спіймали?
Марічко, можеш і не старатися. Все одно з дівчат каратисти нікудишні. Справді, подивимось, що ти тепер скажеш.
Та золото рейтингу дістається горе-спортсмену Степану. Навіть його штанці і ті виявились швидшими за нього. Безсумнівна перемога. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Відкриває собачий хіт-парад справедливий кудлатий.
Он стільки я багато пасхальних яєць знайшла.
Мала, а це несправедливо і нечесно, що всі яйця залишаються тобі. Давай ділитися.
Знає, що таке чистота, герой 19-ї сходинки.
Бачу, ти все гарно підмів, підлогу помив, молодець. Тепер навчися цінувати чужий труд. На другий раз будеш знати, що треба після вулиці ноги витирати.
Всі знають, хто така людина-павук. А чи здогадувались ви, що існує пес-павук? Ні? То ви маєте можливість у цьому переконатися, тому що він заслужено потрапив до нашого рейтингу.
Дивну ви собі розвагу знайшли перескакувати через річку. Ви собі стрибайте, а я собі хороший міст знайшов. Спина хазяйки. Ось так буду через неї переходити.
Шаленіє від радості кудлатий на 16-й сходинці.
Все-таки мій господар молодець. Грошей на хороший відпочинок у нього немає, на море поїхати також, так він нам під домом басейн влаштував, радості хоч віднімай.
Баксік, Фунтік, їсти.
Поки я буду обідати за себе і за тебе, ти тут посидь. Ось так.
Винайшов власну технологію спускання по сходах наш Рекс.
Як мені потрібні руки масажиста, а поки їх немає, влаштовую собі власний масаж.
На 13-му місці водні процедури. Сірко, скільки можна у ванні сидіти? Давай виходь уже. Не забувай, що крім тебе у сім'ї є 5 людей, <laughs> а ти вже 2 години купаєшся.
Добре, добре, зараз іду, ще декілька хвилин. Просив же нормально, як розумних і нежадних людей. Залиште мені трішечки згущенки. Вони взяли і самі усе з'їли. Жмоти. А я на другий раз теж ні з ким ділитись не буду.
Намагається пролізти на 11-те місце наступний герой.
Ну, прости мене, дурню, вибач, я був неправий. Я думав, там на волі добре, а там просто страх. Їсти немає, пити також, холодно й голодно, а в тебе так добре, з тобою не життя, а рай. Як я радий тебе бачити, де ж ти так довго була? О, все, тепер я тебе нікуди не відпущу. Від сьогодні ми навіки разом. О, чую, біжить сусідський Бровко. Треба хочеш ховатися. Ось тут, думаю, він мене не помітить. Ну ти подивись, що в світі твориться. От скільки собі обіцяю перестати читати цю пресу, але вже за стільки років привик ранок розпочинати із свіжої газетки. Відійди і не підходь до моїх подарунків. Ти вчора свій отримав, сьогодні моя черга отримувати. Віддай мій подарунок.
Ці двоє друзяк і граються, і їдять, і сплять, і навіть гуляють ось так, тримаючись за хвіст. Далі ще смішніше, адже попереду топ-5 смішного собачого відео, і першим потрапляє пес-шанувальник загадок і ребусів. Зараз для нього задача номер 1 – пролізти з палицею через отвір. О, здається, для нього немає невирішуваних проблем. На наступній сходинці спантеличений цуцик.
Навіщо так багато цих жовтих перешкод? Що вони означають? Їх же треба всі перескакувати. Га, цікаво, що буде, якщо на одну з них наступити? Господар не хоче, щоб я цілий день ганяв по подвір'ю і грався з м'ячем. Він думає, що я наївний, не знає, де він цей м'ячик від мене ховає. От бачиш, Миколко, як добре, що ти не купив собі навігатора. Я тобі краще будь-яких електронних приладів. Так, а тепер давай повертай направо.
Собака-навігатор отримує срібло хіт-параду «Хто сказав гав?». А от безсумнівну перемогу здобуває кудлатий нянь.
Ще погуляємо 15 хвилин і будемо повертатись додому. У малюка за графіком обід і сонний час.
Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують на перемогу, а їх герої тільки дошки пошани. Ну що, як вам наші нові двері? А що це їх забули розпакувати? Це ж бонус, додаткове скло. Якесь у мене погане перечуття. Краще, напевно, я б дома залишився.
Ну, тоді до зустрічі. Як доберешся додому, даси знати.
Не дуже вдалу іграшку знайшов собі герой 18-ї сходинки. З такими іграми можна надовго на милицях залишитись. Давайте, я біля вас посиджу у своєму новенькому гамаку. Ой, він уже не новенький.
Таточку, може б ти так не гнав?
Не переживай, сину. Зараз у нас буде зупинка. Ось тут. Даремно ми йому третє дали. На четвертому йому було б зручніше.
Подивись, яку я функцію знайшов у нашому новому стільці. Воно битися вміє.
Степане, якщо ти втримаєшся і не впадеш у болото, отримаєш суперприз у подарунок.
А якщо впаду, цікаво, який тоді приз буде.
Зарано радів вдалому улову герой 12-ї сходинки. Ото сусід заздрити буде. Він такої риби ще зроду в руках не тримав. Ой, ти диви, га? Недовгою була моя радість. Нема тепер чим похвалитися. Більш бережно до улову відноситься наступний рибалка. Він на все готовий, лиш би не втратити впіймане. Ой, міцніше тримай у руках, не впусти. Сьогодні даю свій перший майстер-клас, як правильно користуватись батогом. Ого, схоже, він як став першим, так стане останнім. А я з дитинства обожнюю гірки. Ой, але, схоже, я вже з них давно виріс. Ну давай, переходь, це дерево витримає. По ньому ще мій прадід ходив. А ти станеш останнім, хто на нього ступав. Не розумію я цього мистецтва з баночок. От я все життя кісточкою малював, а ці банки... О, лишенько, моя нова сорочка. А от чолов'язі на шостому місці варто би також було задуматись про сорочку. Щоправда, про захисну. Мріє залишити свої сліди від рук на Алеї Слави горе-майстер, який відкриває топ-5 кумедного відео. Але наразі лишив слід від свого тіла на цементі під своїм будинком. Як же я люблю природу, походи з палатками. А ще я дуже люблю пригорнутися обличчям до трави, до землі і відчути їх запах і силу. Сину, я щасливий, що ти допомагаєш мені будувати наш дім. Я тобою пишаюся. Запам'ятай цей день, бо востаннє ти бачиш мою допомогу. Це ти мене вчора обізвав. Га, на тобі, ти мене надовго запам'ятаєш. Це відео отримує срібло рейтингу. Перемогу хіт-параду «Дошка пошани» отримує ось ця господиня. Щодня мию вікна. Ой, а що ж я завтра мити буду, господи? Лишенько.